Калорії я рахую тільки в двох випадках. Якщо в мене не іде вага і не ідуть сантиметри, я перестала худнути протягом 2 тижнів, або якщо я хочу себе перевірити або перевірити новий рецепт. Якщо все ж таки рахувати калорії, то я стараюся дотримуватися 1500-1600 калорій. Ось такий розрахунок. Тут дуже важливо розуміти, що найважливіше – це не кількість калорій, яку ви з'їдаєте на кето-дієті, а співвідношення жирів, білків і вуглеводів. Вуглеводів має бути не більше 5% від денного раціону. Схуднути на кето-дієті без підрахунку калорій реально, тому що я сама пройшла цей шлях без підрахунку калорій. Варто дотримуватися три основних правила. Перше – це виключити абсолютно усі заборонені продукти без винятків. Друге – це дотримуватися правило тарілки. І третє правило – це дотримуватися суворо інтервального харчування. Саме ці прості правила дозволяють нам не перебирати калорії.